Привіт усім! Зірка серіалу "Друзі", американська акторка Дженніфер Еністон заінтригувала змінами в особистому житті. Подейкують, що знаменитість закрутила новий роман. Принаймні саме так виданню «Радар Онлайн» стверджує інсайдер. Обранцем зірки Голлівуду нібито став пластичний хірург, який робив їй підтяжку грудей. Мовляв, Дженніфер Еністон тепер залюбки навідується до його кабінету, аби просто зустрітися. Кажуть, що в кабінеті одного з її лікарів є хлопець, який дуже схвилював Джен. Це одна з головних причин, чому вона йде на процедури з радістю, тому що в неї є шанс побачити його, говорить інсайдер. Про нового обранця Еністон відомо лише те, що він є пластичним хірургом. Західним ЗМІ поки не вдалося дізнатися його ім'я. Зазначається, що акторка ретельно приховує особисте життя. Знаменитість спеціально назначає зустрічі з пластичним хірургом в різних місцях, аби його не вдалося розсекретити. Джен дуже загадкова в цьому питанні. Вона відвідує кілька різних місць на східному та західному узбережжі, тому трохи складно з'ясувати, хто саме цей хлопець, додає інсайдер. Зазначимо, про особисте життя Дженніфер Еністон мало що відомо після її розлучення з актором Джастіном Теру у лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Однак зазначається, що відтоді вона не перебувала в стосунках. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.